Простий, надійний, утилітарний і зрозумілий. Саме з такими словами в мене асоціюється цей автомобіль. Тож зустрічайте Dodge Journey на каналі BobCar. Але спершу давайте розберемось, що за автомобіль стоїть перед нами. Це Dodge Journey дві тисячі вісімнадцятого року випуску в комплектації ес і з двигуном два і чотири літри під капотом. І знаєте, друзі, це той автомобіль, в якому доволі важко зрозуміти, якого він року випуску. Неважливо, це буде одинадцятий, п'ятнадцятий чи вісімнадцятий рік. Всі вони виглядатимуть приблизно так само, бо це авто з дві тисячі одинадцятого року не мало якихось серйозних рестайлінгів, видозмін і тому подібних речей. І якщо в іншому авто я сказав би, що це дуже серйозна проблема з позиціонуванням такого авто на ринку, то ось в питанні Dodge Journey я вважаю, що саме за цей дизайн, цю простоту він так сильно і полюбився в народі. І не в останню чергу з цим пов'язана і його вартість. Бо позиціонування на ринку тут і справді цікаво. До прикладу, наш автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року зараз продається за тринадцять сімсот у наших друзів в компанії Хапай Авто, які нам люб'язно його надали сьогодні на тест, за що їм велике дякую. Але тут питання взагалі по всім Dodge Journey, які можна знайти. Я ось зайшов на авторія і намагався зрозуміти, а хто його конкурент і по ціні, і по класу. І знаєте що, друзі, в такій ціновій категорії, в таких роках випуску конкурентів за розмірами він точно не має. Бо я знайшов Peugeot дві тисячі вісім, Chery Tiggo, Kia Soul, декілька Ford Escape та Ford EcoSport, а все інше це Dodge Journey. Ще, звісно, в конкурента йому приписують Nissan Rogue, але будемо відверті. Rogue менший, Rogue може бути тільки на варіаторі, тому цей автомобіль, мені здається, було б недоречно порівнювати. А детальніше по цінам Dodge Journey ми розберемо в кінці відео, що і за який рік можна купити. І, звісно, на ціну буде впливати удар, який був у Сполучених Штатах. Благо, в нашому авто з цим питань немає, і удар такий легенький, по американським міркам просто притерся в заторі, навіть безпека ціла. До речі, передивився більше п'ятдесяти оголошень на Копарті, і майже всі тачки з цілою безпекою. Мені здається, що ці подушки стріляють лише тоді, коли лонжерон заходить всередину салона. Іншого пояснення я знайти не можу. До речі, знайшов на Ріа декілька варіантів автомобілів і вирішив один з них перевірити на CarVertical, що з ним було. Так ось по фото, скажу відверто, це удар такий класичний мордожоп. Автомобіль, скоріш за все, потрапив в якийсь паровозик, але ми бачимо, що навіть з таким ударом тут ціла безпека. Це в той момент, коли радіатор вже лежить на двигуні. Ну ви, коротше, розумієте, рівень безпеки на цьому авто.
Подивимось на хронологію і побачимо, що з цим автомобілем було все по класиці американських тачок. Купив, продав, купив, продав, влупив, бах, і вона вже на території України продається. Можна, до речі, глянути показники одометру, як бачимо, він в нас не скручений на цьому авто. Ну і, звісно, глянути, чи була вона в таксі, в комерції, чи ще десь. Як бачимо, все чисто. Відверто скажу, придивившись фотографії ще раз на цей автомобіль, тачка, ну така, на любителя, і зайде далеко не кожному. Тому вам я, друзі, рекомендую не купувати бог зна що і кота в мішку, а краще перевіряти всі абсолютно без виключення автомобілі перед покупкою. А щоб робити це вигідно, рекомендую юзати промокод БОБ для гарантованих двадцяти відсотків знижки при замовленні разового звіту на CarVertical. Ну а якщо вам вже три букви вводити ліньки, то в описі під відео є закріплене посилання, перейшовши за яким знижка буде застосована автоматично. Все, давайте подивимось, що тут по салону. Але я впевнений, Journey купують не тільки за те, що він доступний по ціні серед конкурентів, а й за той простір, який ви можете отримати всередині цього салону. І якщо проводити паралелі, то періодично мені це нагадує Jeep Grand Cherokee. Такий самий великий, просторий і в деяких елементах стилю дуже навіть схожий. І я вам відверто скажу, я тут сиджу зараз з комфортом і впевнений, людина будь-якої комплекції сяде з комфортом як на місці водія, так і на місці пасажира. На задньому ряді тут так само чимало місця. Не скажу, що тут дуже багато інтертейменту, але місце тут є. Налаштування всіляких регулювань тут достатньо, і це той випадок, коли сюди можна посадити не тільки дітей, а поїхати з сім'єю чи з друзями в якусь далеку поїздку. І вишенька на торті – це, звісно, третій ряд сидінь. Комфорт я можу тут назвати доволі помірним, бо дорослим людям їхати далеко в цьому місці буде навряд дуже комфортно. Але сам факт його наявності тут – це дуже приємний плюс. Але не салоном єдиним, бо сідаючи за кермо Journey, тут є чим здивуватись. І в першу чергу це враження, які дарує цей автомобіль саме в своїх відчуттях. Іноді у мене виникає враження, що це такий, знаєте, тестер Jeep Grand Cherokee або Dodge Durango. В принципі, це і не дивно, це автомобілі одного концерну, мають спільні лінії, спільні риси салону. І от саме за цей характер автомобіля, мені здається, люди і обирають Dodge Journey. Тут насправді все доволі цікаво, бо іноді люди на вулиці можуть сприйняти його як за такий великий, рамний, повноцінний позашляховик. Хоча насправді ми в передньоприводному кросовері. І ось тут не варто списувати його одразу з рахунків, бо разом з цим ми отримуємо всі ті переваги кросовера, які він нам дарує. І відчувається в першу чергу це в ходу і саме його підвіскою. Вона тут в міру м'яка, в міру жорстка, і я не скажу, що це найм'якіша підвіска, на якій я коли-небудь їздив в кросоверах. І якщо провести якісь прямі паралелі з автомобілями, які можна називати конкурентами або подібні по ціні цьому Dodge Journey, то однозначно скажу, що Nissan Rogue мені здався жорсткішим. В той же час Mitsubishi Outlander третього покоління та Jeep Cherokee десь приблизно такі самі. Ну і звісно, є автомобіль, який мені здався сильно м'якішим, це Ford Escape. Але на це впливає і стан підвіски, і ваші колеса, тому дуже це все індивідуально. Але є річ, яка для Dodge Journey є не найсильнішою його стороною, і це керованість. В місті ти це не відчуваєш зазвичай, бо пересуваючись на швидкості до вісімдесяти-дев'яноста кілометрів за годину, з цим, як правило, не виникає питань. Але варто зайти на якусь велику розв'язку в затяжний поворот на швидкості більше сорока, як ти відчуваєш, що він починає завалюватись. І на трасу, якщо ви виїжджаєте і пересуваєтесь зі швидкістю сто десять, сто двадцять, сто тридцять кілометрів плюс, якоїсь впевненості в різкому керуванні ви тут так само не отримуєте. Впевнений, на це будуть впливати також колісні диски, які тут встановлені, але наразі на сімнадцятих цієї керованості мені недостатньо. Саме тому я вважаю, що Dodge Journey – це автомобіль за своєю ходовою частиною скоріше для спокійної, помірної їзди, аніж для якогось драйву та спорту. І в першу чергу через те, що працює все це діло з атмосферним двигуном об'ємом два і чотири літра в парі з, на секундочку, чотириступеневим автоматом. Багато хто скаже, що це просто, що це надійно і що це рішення перевірені часом. Але мені здається, деякі з рішень в цьому автомобілі вже є відверто застарілими. Ну от, наприклад, дизайн цього автомобіля. Він дві тисячі вісімнадцятого року випуску, а знайти тут якихось футуристичних, інноваційних рішень ми навряд з вами зможемо. Це і не дивно, бо з дві тисячі восьмого року якихось кардинальних змін цей автомобіль не отримав. Звісно, був рестайлінг в дві тисячі одинадцятому, але відверто скажу, для більшості брендів ці зміни, які Dodge вносив в свій автомобіль, рестайлінгом це б точно не називалось. Але я не буду критикувати Dodge Journey за дизайн, бо є безліч фанатів, які люблять ось такий вигляд, яким не треба якісь надмінні стилістичні рішення, яким треба простота. Саме це він може точно подарувати. А окрім цього, це дуже класне рішення і вдале, якщо вам потрібен автомобіль не тільки для ідеальних доріг, а й для якоїсь пересічної місцевості. Ну подивіться самі, сімнадцять колеса, які можна купити не за всі гроші світу, пластикові накладки на пороги, які вбережуть ваше лакофарбове покриття, доволі непогані звіси і сто вісімдесят міліметрів кліренс. Як на мене, для своїх задач автомобіль і справді дуже вдалий. І заглянувши всередину салону більш детальніше, тут все так само трошки пахне дві тисячі восьмим роком. Але не спішіть писати гнівні коментарі, що цей салон застарілим. Ні, я так не вважаю. І те саме, що я казав зовні автомобіля, я скажу і тут. Є величезна кількість людей, яка фанатіє саме від такого дизайну. Джип, Chrysler, Dodge, вони роблять свої салони більш зрозумілими і більш простими, з великими кнопками, зі зрозумілим кліматом і взагалі з інтуїтивно зрозумілим керуванням будь-чого. Погляньте на цей блок клімату. От він зрозумілий, є великі кнопки, Будь-хто може по ним потрапити, і мені не потрібно на ходу кудись відволікатись і в екрані щось налаштовувати. Ось це дійсно зручно. І я впевнений, мабуть, на сто відсотків, що, наприклад, мій тато або тато оператора за кадром лайкнули б цей салон однозначно. А показавши салон Volkswagen ай ді чотири з усім сенсорним, вони б просто покрутили пальцем біля виска і спитали б: друже, ну це не салон, це просто іграшка, а ось це справжній автомобіль. Саме для таких людей і створена вся ця архітектура салону Dodge Journey. Звісно, entertainment в салоні буде змінюватись в залежності від комплектації. В нас комплектація ес і вважається найпростіша, але і в неї могли додати чимало допів. А якщо ви купите ес екс ті або джі ті або Crossroad, то там вже буде все сильно цікавіше. І великий екран тут, і інша панель приладів, і набагато більше всіляких цікавих штук, але він буде однозначно дорожче. Якщо ми подивимось перед собою, то аналогові колодці мені доволі сильно тут подобається за своїм виконанням. Звісно, бортовий комп'ютер доволі невеликий, але і на нього виводиться необхідна інфо. А от до чого в мене тут виникають запитання, це блок мультимедії. Це найменше виконання мультимедії, яке тільки може бути в Dodge Journey. Тут є радіо, тут можна під'єднати телефон по Bluetooth і подивитись на налаштування клімату. На цьому, вибачте, все. Функціонал закінчився. Ані камери заднього огляду, ані якогось додаткового функціоналу типу навігації ви тут не знайдете. Благо, в компанії Dodge це можна вирішити доволі просто. Або поставити більшу систему мультимедії Uconnect від дорожчої комплектації, або поставити щось з о ел ікс за триста-чотириста доларів і не мати з цим ніяких проблем. А якщо гарно заплатити, тут з'явиться навіть Android Auto і Apple CarPlay. Хіба що я не знаю, кому в Dodge Journey вони потрібні. Сидіти мені тут доволі комфортно. Сидіння хоч і текстильні, але за сто вісімдесят тисяч кілометрів з ними нічого критичного не трапилось. І на моє здивування, тут є доволі яскраво виражена бічна підтримка. Не знаю, навіщо вона треба в Dodge Journey. Але є одне місце, про яке я не можу не сказати. І це ергономіка ось цієї карти і місця, куди ви кладете свій лікоть. Справа в тому, що в цьому місці підлокітник зменшується і він доволі покатий. І лікоть постійно зіскакує. І тут я починаю розуміти людей, які їздять в Journey саме так. І на кондиціонері економиш, і ліктю зручно. По ергономіці салону і місцям для зберігання якраз питань взагалі не виникає. Місць цих тут достатньо. В карті дверей є підстаканник і ніша для якихось речей. Є місце ось тут під магнітолою, куди можна покласти, мабуть, свій телефон. Є величезна ніша внизу поряд з ю ес бі та дванадцятивольтовою розеткою, два стандартних підстаканника і, звісно, підлокітник, всередині якого є ще одна дванадцятивольтова розетка. Але варто покласти свій погляд на важіль ка пе пе, як ти згадуєш, що тут встановлений чотириступеневий автомат. І це відчувається. Можливо, не так сильно, як про це пишуть іноді коментатори в інтернеті, що це коробка з минулого століття, і на цьому неможливо пересуватись, але відчуття чотирьохступки тут присутні.
При пересуванні по місту ти, як правило, цього не відчуваєш і не розумієш, допоки ти не починаєш їхати якось динамічно. Або, правильніше сказати, намагаєшся їхати динамічно, бо цієї динаміки ні двигун, ні коробка не можуть подарувати. А на трасі ти відчуваєш це вже значно сильніше. І якщо це порівнювати з шестиступеневою коробкою, яка встановлена з двигунами три і шість, то різниця в обертах на великій швидкості буде присутня. І це впливає на декілька моментів. По-перше, це комфорт пересування. Враховуючи поганеньку шумоізоляцію в цьому авто, підвищені оберти ви будете чути, і це не дуже комфортно довгий проміжок часу. А окрім цього, підвищені оберти гарантують нам збільшення витрат пального, що так само негативно впливає на враження від автомобіля. Але Dodge пропонує нам Journey з двигуном три і шість, який як на повному, так і на передньому приводі буде з шестиступеневим гідротрансформатором. Звісно, цей автомобіль буде дорожче, але в той же час потужніше і динамічніше, бо там вже буде двісті вісімдесят дві кінські сили, розгін по паспорту буде вже вісім і чотири секунди, і вже звучить це набагато цікавіше, ніж є у нас. Враховуючи наші паспортні дані розгону, форм-фактор кузова та керованість, яка є в цьому автомобілі, і чотириступенева коробка перемикання передач, я все ж вважаю, що Journey з цим двигуном – це все-таки рішення для якогось спокійного пересування. Знову ж таки, не для спорту. Але враховуючи те, що це п'ятиметровий автомобіль з третім рядом дві тисячі вісімнадцятого року випуску і все це за тринадцять з копійками тисяч доларів, мені здається, на всі ці нюанси можна заплющити очі. Заглянувши більш детальніше під капот Dodge Journey, ми побачимо, що тут є чимало вільного простору. Це і не дивно, бо окрім такого двигуна, як в нашому випадку об'ємом два і чотири літра, тут ще може бути встановлений легендарний три і шість Pentastar. Так, саме той двигун, який ставиться і на Jeep Grand Cherokee, і на Dodge Durango, і це той двигун, за яким багато хто ганяється, і це те рішення, за яке, можливо, варто переплатити. Так ось, двигун три і шість тут може бути в двох варіаціях: звичайний і Flex Fuel, тобто двигун, в який можна заливати спиртове паливо. В нашому випадку з двигуном два і чотири сюди, на жаль, можна лити тільки звичайний бензин. Але враховуючи покоління цього автомобіля, роки випуску і досвід компанії Dodge, я можу відверто сказати, що він переварить і дев'яносто п'ятий, і дев'яносто другий, і газ в тому числі сюди так само легко можна встановити. До речі, газ на два і чотири – це, мабуть, дуже необхідне рішення, враховуючи, яку кількість палива він може споживати на чотири ступці. Але неважливо, чи ставите ви ГБО на свою автівку, чи їздите на бензині, чи навіть на дизелі. Вчасне обслуговування вашого автомобіля – це запорука довгого життя двигуна. Бажано це робити частіше, ніж заявляє по регламенту завод-виробник.
Саме тому в таких випадках я всебічно довіряю бренду Bardahl у виборі автомобільних олив, бо це оригінальний продукт і ви завжди знаєте, що заливаєте в свій двигун. Конкретно для цього авто підійде ось така моторна олива п'ять ве двадцять від Bardahl. До речі, на сайті Bardahl є величезна кількість автотоварів, автомобільної хімії і всіляких речей, які допоможуть вам в обслуговуванні вашого авто. А перейшовши в корзину і скориставшись промокодом BOBCAR, ви ще й гарантовано заощадите десять відсотків на весь асортимент товарів. Bardahl використовую сам, тому впевнено рекомендую його і вам. Продовжуючи історію про салон, не можу не відмітити те, як реалізований задній ряд, і про нього подумали. Причому не тільки про те, наскільки комфортно вам буде тут сидіти, а й про те, як сюди зручно потрапити. Двері на Dodge Journey відкриваються майже на дев'яносто градусів. Відповідно, діти сюди залізуть з комфортом, і навіть якщо ви використаєте третій ряд сидінь, туди так само буде доволі нормально залазити. Але зараз важливіше те, де компанія Dodge трошки не продумала. І це накладки пластикові на пороги. Мені здається, для більшої практичності вони могли б бути більшими і прикривати килим. Бо в таких умовах я впевнений, що це місце буде завжди брудним. По комфорту посадки сижу як пан. Задній ряд рухається вперед-назад, і окрім цього в нас рухається кут нахилу спинки. І відверто скажу, якщо ви не плануєте перевозити когось на третьому ряді, то на другому тут можна розміститись з таким серйозним комфортом. Підлокітник зліва, в принципі, такий самий, як і попереду, тобто в віконце можна руку висунути. А от підлокітник справа – це те, що мене капець як здивувало. По-перше, це дуже зручно, що у нас підстаканники винесені вперед. Відповідно, вони не десь тут, а ви їдете вдвох зі ще одним пасажиром, сюди поставили каву і насолоджуєтесь дорогою. По-друге, я не можу не відмітити те, що в цьому салоні може бути все сильно цікавіше. Є навіть версія автомобілів, коли ось тут зверху встановлений ді ві ді-програвач. Ну і звісно, враховуючи доволі просту комплектацію, в нас тут немає третьої зони клімату, немає ніде на стелі додаткових дефлекторів, але в комплектаціях Crossroad я знаю, що може бути окрема третя зона клімату, додаткові дефлектори і тут, і навіть для пасажирів третього ряду. В нас тут наразі хіба що дванадцятивольтова розетка. Могли б в вісімнадцятому році хоча б ю ес бі сюди завести. Але круто, що ось це сидіння водія, воно настільки піднято вгору на якихось ніжках, можете побачити самі, що якщо водій може висунути лікоть у вікно, то я можу просто простягнути ноги вперед. Такого рівню комфорту я не пам'ятаю в жодному кросовері в бюджеті до двадцяти тисяч доларів. Багажник може вразити за своїми розмірами. Єдиний нюанс, що він знаходиться доволі високо, і ми маємо доволі великий масив заднього бамперу. Тому ось цю частину я б, можливо, обклеїв би в якусь захисну плівку, щоб не подряпати при завантаженні вантажу. Але подивившись на нього, ти бачиш, що при складених спинках третього ряду тут багато місця.
Є додаткова секція для зберігання корисних і не дуже корисних речей, а всередині є ще одне місце для зберігання інструменту для заміни вашого колеса. Але варто нам підійняти спинку третього ряду, як ми бачимо, що місця вже тут не настільки багато, як би нам хотілося б бачити. Відповідно, подорожуючи великою сім'єю, якусь кількість багажу, окрім невеличкої валізи, ви сюди навряд покладете. А якщо додати сюди бажання встановити газобалонне обладнання, то тут будуть наступні проблеми. Газовий балон ви зможете поставити виключно під бампер вашого автомобіля. Відповідно, докатка має переїхати кудись сюди. Її треба чіпляти. Коротше кажучи, рішення з газом може бути доволі проблематичним, якщо ви плануєте використовувати третій ряд сидінь. А взагалі по багажнику, враховуючи вартість цього автомобіля, я просто не маю права бути прискіпливим до того, що ось тут дубовий пластик, а не карпет. Цей багажник за свою ціну просто топ. Будемо відверті. Є третій ряд, є додаткове місце для зберігання, дванадцятивольтова розетка присутня і світло зверху є. Звісно, хотілося б бачити додаткове освітлення всередині, але і цього достатньо для базових потреб. Ну і, звісно, два додаткових динаміки. Але, говорячи про цей третій ряд, я залишусь, мабуть, при своїх. Я досі вважаю, що в подібних кросоверах це доволі компромісне рішення і це незручно в щоденному використанні. А якщо вам потрібен на кожен день цей третій ряд, то та ж компанія Dodge пропонує автомобілі типу Dodge Grand Caravan, в якому абсолютно всі люди всередині вашого салону будуть їхати з комфортом. Тут, на жаль, цього не буде. Але як додаткова опція, чому б ні? І давайте все ж таки піднімемо питання динаміки цього авто. По паспорту в нас заявлено сто сімдесят п'ять кінських сил і розгін десять і одна секунди до сотні. Але враховуючи коробку перемикання передач чотириступеневу і далеко не новітній двигун в цьому авто, щоб досягати цих показників, вам постійно прийдеться його сильно крутити. Тому зараз, натискаючи на педаль газу, він, звісно, їде, він, звісно, розганяється, але отримати якогось ефекту вау і динаміки ви тут навряд зможете. Але не менш важливим при виборі цього автомобіля буде звертати увагу на те, що він споживає чимало палива. Причому версія два і чотири, на превелике моє здивування, за відгуками власників, іноді їсть навіть більше, ніж три і шість, а іноді так само. І тут питання знову ж таки в коробці перемикання передач, яка підіймає оберти вище. Ну і звісно ж в тому, що навантаження на цей двигун йде більше, ніж на двигун три і шість. Відповідно, витрати палива будуть плюс-мінус однакові, але на це, як завжди, впливає безліч факторів. Якщо говорити про відгуки власників, то в міському циклі це в середньому від дванадцяти до п'ятнадцяти літрів бензину з двигуном два і чотири, по трасі від восьми до десяти.
На газу, звісно, ці показники будуть вищими, але не варто забувати, що на це впливає і стиль вашої їзди, і колеса, які у вас встановлені, і якість гуми, і якість дорожнього покриття, і ще величезна кількість факторів. Але те, що цей автомобіль споживає чимало і на позначку в десять по місту ви навряд вийдете, це однозначно факт. І якщо ми вже заговорили про ціни, то для Dodge Journey це дуже вигідна сторона. В дві тисячі восьмому році цей автомобіль почали випускати, а в дві тисячі одинадцятому він отримав свій перший і, мабуть, єдиний рестайлінг. І так випускався до дві тисячі двадцятого року. Якісь незначні зміни я не вважаю, що треба зараз враховувати. Так ось, ці автомобілі найпопулярніші в Україні з двома двигунами – два і чотири, як в нашому випадку, і двигун три і шість. На два і чотири цінник стартує від позначки дев'ять тисяч доларів і сягає сімнадцяти з половиною тисяч доларів. З три і шість подібна теж ситуація, початок цін дев'ять шістсот, а верх ринку дев'ятнадцять тисяч доларів. В три і шість, звісно, на ціну буде впливати також наявність повного або переднього приводу. Ну і, звісно, в будь-якому з цих автомобілів не менш важливим буде сила удару, пробіг, комплектація і, звісно, те, що ви бачите перед собою. Конкретно це авто зараз в продажу за тринадцять сімсот. Його можна купити або за повну вартість, або з першим внеском від трьох тисяч доларів. Та й не тільки цей Dodge Journey, а й будь-яке авто, яке ви знайдете на Авторія, можна придбати в автолізинг. Це коли ви маєте перший внесок за автомобіль і потім щомісячні платежі. На прикладі цього автомобіля це перший внесок від трьох тисяч доларів і потім щомісячний платіж від п'ятнадцяти тисяч гривень. Таким чином ви маєте змогу їздити тут і зараз на авто, не маючи повну суму. Тож, якщо у вас виникла подібна дилема, напишіть нам про це в коментарях, я вам дам контакти відповідального менеджера, який проконсультує в конкретно вашому випадку. У підсумку хочу сказати, що Dodge Journey – це той автомобіль, який навряд подарує вам бурю емоцій зі своїм зовнішнім виглядом або інноваційним салоном. В той же час він дає те, що дає не так багато автомобілів дві тисячі вісімнадцятого року випуску – простоту, зрозумілість і надійність. І найголовнішою конкурентною перевагою є, звісно ж, цінник, який в порівнянні з прямими або непрямими конкурентами може дійсно вразити. І дійсно це один з найдоступніших кросоверів в такому розмірі, який на сьогоднішній день можна купити. Саме тому, якщо ви в пошуках великого кросовера за адекватний прайс, Dodge Journey – це авто, на яке точно варто звернути вашу увагу. Єдине застереження: перед покупкою обов'язково поїдьте, замовте тест-драйв, проїдьтесь, помацайте його і зрозумійте, ваше це авто чи ні. Дякую за увагу, підтримайте, будь ласка, вподобайкою, коментарем і, звісно ж, підпискою. З вами був Бобко Євген, а ви були на каналі БобКар. Слава Україні і до зустрічі!